Пані та панове, шановні пані та панове, я хочу загострити нашу увагу, власне, на тому, що викликає найбільший антагонізм в залі. Найбільший антагонізм в залі викликає неперсональне голосування, перше. Друге – намагання легітимізувати зраду. І, нарешті, третє – виголошення промов недержавною мовою. Тому, пане Рибак, як ви будете вирішувати ці питання? Чи забезпечите ви депутатів своєї фракції елементарною підручною літературою, з якої вони би опанували елементарні норми державної мови?
Е, дякую за запитання. У нас є Конституція, там все записано, що у нас державною мовою є українська мова. Тому треба всім дотримуватися Конституції. Але якщо чоловік е, виступати буде на російській мові, біди великої я не бачу.
Дякую, Володимир Васильович. Слово для